Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Брати і сестри, от буквально декілька хвилин назад ми спілкувалися з вами відеоролик. Я спілкувався з людьми, які за океаном, і далеко, і далеко. Ось, але вирішили продовжити, бо час вийшов. Ось, і я цю думку свою хочу довести до логічного завершення. Бо дехто каже, от страшна та система, що була, без сумніву. Без сумніву. І саме страшне в ній те, що було богоборчество. Оце знищити, якщо можна, вирвати з корінням віру людей в Бога. Оце основне. І тут появився цей чоловік Богом дарований Михайло Сергійович Горбачов. Розумієте, так само і сьогодні Росія. Розумієте? Вона не страшний цей нарід, він нічим не гірший за інші народи. Культурно нищено, така історія була їхня важка. Але ось це відсутність Бога. Ви знаєте, що там православної церкви немає. Чому я саме за православну? Бо самий великий, як кажуть, обсяг тих людей, які себе такими вважають. Тому що я пам'ятаю слова Івана Кронштадтського, Іоанна Кронштадта, який сказав, в Росії церква буде знищена, християнська, православна, а відродить її сатана. І справді так сталося в дев'ятсот сорок третьому році. Сталін видав указ, чисто з політичної е- міркувань, тому що фашисти, німці, германці, коли фронт просувався в сторону Москви, вони давали людям можливість відкривати церкви. Сталін настрашився і рішив ось так зробити. Він це зробив. Але це була не церква. Як сказав відверто, зато цілує йому руки наш любий патріарх Філарет, він воістину любий Філарет, він сказав, яка церква? В інтерв'ю Ка Ге Бе. І ось це було в Росії і в нас в великій мірі. Но Україна друге має другу ситуацію. У нас є ще греко-католицька церква, яка майже не зараджена тою страшною пухлиною Ка Ге Бе. Майже. І католики, протестанти ці практично чисті, тому що Ка Ге Бе їх нищило, нищило. Ну і греко-католиків також була заборонена ця деномінація чи конфесія, як хочете. Але глибина віри. Ну про що я говорив? Розумієте, от про Михайла Сергійовича ми повинні зрозуміти, і в нього знайшлися соратники, які допомагали цей курс підтримувати. В той же час це не християни, наприклад, Алієв. Бо е, лідер комуністів Грузії, це, скоріше всього, була людина віруюча. А Алієв ні, але він в тій самій, він розумів, оточення, ви пам'ятаєте, яке було, але це була воля Божа. Щоб люди зрозуміли, що якщо живемо з Богом, все буде добре.
І все. І коли я їхав сьогодні з оператором в машині і кажу, от була, е, ну, надіялися ми на те, що Україна стане незалежною, буде добре, але бачимо, що не зовсім добре. Але кажу, є якийсь позитив? Він довго думав, то я йому нагадав. Позитив великий є. Відкрита дорога до Бога. В Підволочиську сьогодні православний один храм, там другий, тут греко-католицький, там другий, третій греко-католицький, католицький, п'ятидесятники, адвентисти, баптисти. Це Підволочиськ, це отих, колись було вісім тисяч жителів, сьогодні десь приблизно половина, багато виїхало. Ви розумієте? Все, що б там в Києві не робилось, то, що робиться, це сумно. Бо якщо людина сказала наперед, я в Бога не вірую, і в церкву, ну він сказав, і в синагогу не ходжу, це сумно. І сьогодні мої молитви наповнені, щоб Бог зробив все, щоб він прийшов до Ісуса Христа. Ви знаєте, був гонитель, великий гонитель християн, Савл, який їхав в Дамаск, щоб полонити християн в Єрусалим на суд, щоб їх казнити, камінням добити. Але Бог так зробив, що він по дорозі став християнином. Осліп, прозрів. От і сьогодні для Бога це не є проблема, для Бога неможливо нема. Молімося, щоб ті, хто керує нами, так сталося нашою державою, це їхня держава і наша. Я не антисеміт, упаси Господі, я вже повторяюсь і пам'ятаю, що всі апостоли з цього народу, правда? Правда, з Галілеї, але з цього народу, розумієте? І якщо ми будемо молитися щиро всі, так як молилась Ніневія, буде все добре і в Києві. Но молитва не прокльоне ні в якому разі. Влада від Бога. Це не значить, що Бог хотів, щоб ті, хто в Києві нами керували. Ні, Він дав закони. І Він нам пояснив, що посієте, те пожнете. Ви гонитесь за багатством. От будете мати того, хто буде розказувати про багатство і буде робити багатство, но для себе. І не тільки він один. Молимось, і він стане тим, ким став цар Ніневії, богобоязним керівником. Більшого щастя нема. Отакий був Михайло Сергійович Горбачов. То, що там пропаганда говорила, но будемо судити по плодах про дерево. Що він зробив? Дехто каже, розвалив. Він знищив Бога, безбожну імперію. Це прекрасно. Але він хотів зробити те, що потрібно було, оновлений союз. Тобто абсолютно незалежні держави зійшлися на солідному підґрунті, ота як європейська спільнота, так європейський цей ринок. Прекрасно. І було б добре, бо в нас була задіяна економіка, там десь наш авіазавод, деякі частини там виготовляли в Узбекистані, Казахстані. Ми не почули Горбачова Михайла Сергійовича. Він всю правду не міг сказати, тому що б йому відвели би пару днів життя. Ворог дуже серйозний. Чим серйозний ворог? Бо його атаман сатана.
Так, я дякую за увагу. Молімось за тих, хто в Києві, щоб їх Бог привів до Ісуса Христа, як Він привів Савла, який став Павлом. Оцей гонитель християн, ім'я його Савл. А коли Бог його привів до Ісуса Христа, він став Павлом. І більше проповідувати Євангелія ніхто не проповідував, як апостол Павло. Я дякую за увагу. Будьмо щасливі з Богом завжди.